За сприяння посольства С Ш А в Україні в обласній бібліотеці імені Олеся Гончара було відкрито центр для користувачів з особливими потребами, а у відділі документів іноземними мовами – інформаційно-ресурсний центр «Вікно в Америку», який, до речі, носить ім'я американського героя Джона Пола Джонса, під командуванням якого двісті двадцять п'ять років тому і відбулась Лиманська битва. Та й до організації хореографічної інсценізації цих подій фахівці книгозбірні доклали чимало зусиль.
Наші партнерські відносини з посольством С Ш А в Україні вже тривають майже дванадцять років. Я особисто була на стажуванні один місяць, потім ще два тижні. От, через це мені дуже приємно, що якісь такі проекти ми здійснюємо інвестиційні кожен рік. Навіть зараз я підписала вже угоду на двадцять одну тисячу доларів в інформаційний центр, який носить ім'я національного героя Америки Пола Джонса.
В обласній бібліотеці посол С Ш А Джон Тефт запланував зустріч з волонтерами Корпусу миру, які популяризують американську культуру та англійську мову на Херсонщині. Спеціально до цієї зустрічі працівники бібліотеки підготували книжкову виставку, присвячену Джону Полу Джонсу, американцю, посвяченого у козаки.
Кроме э, старых изданий, там представлены более современные издания, которые э, отражают уже, наверное, э, дополнительные исследования в, по истории этого, этой знаменательной личности. Э, книга на английском языке «Джон Пол Джонс». И, я надеюсь, будет представлена в дальнейшем эта коллекция украинским переводом данной книги «Джон Пол Джонс» данного же автора.
Журналісти та працівники бібліотеки зустріли почесного гостя на порозі книгозбірні. Пана Джона Тефта переповнювали емоції. Він був під гарним враженням від побаченого театрального дійства та гостинності херсонських людей.
I don't know what your reaction was, but uh, it was actually very enjoyable for me to see uh, these Ukrainian Cossacks beginning to celebrate this great moment, little bitty moment in American history that brought our conflict.
Той захід, ті урочистості, що ми бачили сьогодні зранку, мені дуже сподобались, як українські козаки, те, що вони відтворили. І це був дуже надзвичайно цікавий час в історії, де
I uh, I knew a little bit about it before from reading, and uh, uh, I, I've had a very good time here so far.
виникло єднання наших двох народів, американського і українського, в минулому.
Зустріч з волонтерами Джон Тефт побажав провести за зачиненими дверима, але журналістам розповів, про що буде розмова.
What I talk to the Peace Corps volunteers about is their own uh, experiences.
Я хочу почути від них їхні враження, їх досвід життя тут, тому що я завжди, як посол С Ш А, де б я по регіонах не подорожував, намагаюся зустрічатися з представниками Корпусу миру, які працюють в цих регіонах.
Uh, I try wherever I travel in Ukraine to meet with our Peace Corps volunteers. This is not about public policy or things. It's about their own experiences and their own personal reactions. So that's why it's a private thing.
Ось чому це має а, приватну природу, така зустріч, тому що йдеться не про політику, а про їхні а, особисті враження від їх життя тут, спілкування з людьми тощо.
There's no other Peace Corps program in the world here in Ukraine. We've got many, many talented people, and uh, uh, I thought the least I could do as the ambassador was uh,